От росіяни стягують зараз війська на Запорізькому напрямку. Це те, про що повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Що вам відомо, чи дійсно можна говорити про те, що напруга на цій ділянці фронту, вона, власне, може зрости, і росіяни можуть піти в наступ на Запоріжжі?
Вони вже йдуть в наступ в Запорізькій області. Це безпосередньо Роботинський виступ. Їх мета – це зрізати Роботинський виступ і вийти на ті межі, на яких вони були станом на травень 2023 року. Тобто саме з цією метою і зараз ведуться у них наступальні дії. Таке село, як Роботино, вони вже повністю знищивши, захопили. Зараз йдеться про бойові дії на півночі від Роботина, по позиціям на півночі від Роботина, і вони прикладають максимум зусиль, щоб до кінця літа було вирішено питання з Роботинським виступом. І тому фактично саме перекидання цих сил та засобів, воно і відбувається для підсилення того угруповання, яке зараз веде ці наступальні дії. Якщо їм вдасться це зробити, виконати цю бойову задачу до кінця літа, то можна говорити про те, що вони після цього можуть спробувати відкрити Оріхівський напрямок, тобто будуть намагатися наступати вже на Оріхів.
На вашу думку, чому все ж таки було дуже багато інформації про те, що все ж таки росіяни найбільш активні зараз на Покровському напрямку? І зараз знову от Запорізький напрямок, наскільки серйозна активізація? З чим це пов'язано? Чого росіяни намагаються досягти?
Ну, вони намагаються досягти, я вже сказав, щоб зрізати Роботинський виступ. Якщо говорити загально по всій лінії боєзіткнення, то боєзіткнення там відбувається майже по кожній локації. Це і Кураховський напрямок, це Краматорський напрямок, Куп'янський, Сіверський, Лиманський. Якщо ми говоримо про Покровський окремо та Торецький, то це найбільш інтенсивні напрямки, там найбільша інтенсивність боєзіткнення. Порівнюючи з іншими, це, можемо сказати так, епіцентр бойових дій по всій зоні. А якщо ми говоримо про інше, то там значно менша інтенсивність, але воно відбувається кожної доби 3, 4, 6 штурмів, але вони відбуваються.
Ну, тобто ми говоримо про те, що зараз росіяни просто посилюються на цьому напрямку, і лінія фронту, вона залишається неспокійною. Ми також так само ми говоримо про те, що ворог намагається розтягнути, зокрема, і ресурси української армії, там здійснивши наступ на Харківщині, зокрема. Якщо говорити про Урожайне на Донеччині, те, що от сьогоднішня буквально інформація, підтвердили відхід Збройних сил України.
Що можете сказати по цьому напрямку? Зараз говорять про те, що Урожайне також знищено вщент, і зараз наші сили оборони відступили на більш підготовлені позиції.
Ну, по-перше, використана така сама тактика, як і усюди. Село, населений пункт, на який наступають окупанти, вони спочатку повністю знищують. Знищують так, щоб не було жодної можливості утримувати там позиції. На це може піти тижні, місяці. В випадку з Урожайном, ну це більш ніж півроку, якщо чесно, десь більш ніж півроку вони намагалися витіснити Сили оборони України саме з Урожайного. Якщо ми зробимо просто співвідношення площі цього села та значення цього села і того ресурсу, який було використано російськими окупантами, та час на захоплення цього села, то, звісно, з цього можна зробити висновок, наскільки це все ж таки провальна була в них наступальна операція. По результату вони захопили, так, але результат це якою ціною та за який час. Це по-перше. По-друге, Урожайне – це так само, як і Старомайорське, яке знаходиться, до речі, по правому берегу від Мокрих Ялів, а саме Урожайне – це на лівому березі Мокрих Ялів. А це саме той напрямок, який відомий як Времівський напрямок. Цей Времівський виступ свого часу у 23-му році мало назву ця локація. І це саме та локація, по якій ми здійснювали свої контрнаступальні дії влітку 2023-го. Тобто це та ж сама задача стоїть у росіян, як і з Роботинським виступом. Тобто це просування та вихід на ті межі, які були станом на травень 23-го. А вони таким чином хочуть продемонструвати, що те, що ми звільнили в 23-му році під час контрнаступу, вони під час свого наступу влітку 24-го, скажімо так, повертають під свій контроль. Тобто це навіть в якомусь сенсі пропагандистсько-політичного характеру наступальні дії.
Якщо говорити про те, що ви говорите про травень 23-го року, говорячи про те, що росіяни ось цей темп наступу такий активний, вони тримають вже майже скоро рік як. На вашу думку, все ж таки ворог зупиниться, може зупинитися або хоча б, можливо, там цей наступ може перерости в менш інтенсивний? Чи все ж таки у росіян є ресурси для того, аби ось тримати подібний темп і скільки часу?
До кінця 2024 року вони не зупинять свої наступальні дії. Єдине, що може змінитися, то це саме склад наступальних підрозділів, які приймають участь в наступальних діях. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що в них поступово буде все більше і більше відігравати головну штурмову роль виключно піхотна компонента. А якщо ми говоримо про механізовану компоненту, тобто техніку, її стає все менше і менше у росіян. Вона стає дефіцитною. Ця проблематика, вона саме в 2024 році стане для них, ну, найбільш болісною зі всіх. І тому в 2024 році ми побачимо зміну, коли піхота буде замінювати техніку. Не просто там якась нештатна техніка, там, наприклад, гольфкари, уазики, автозаки або мотоцикли будуть замінювати. Ні, саме піхотна компонента. Навіть зараз ми можемо вже спостерігати таке явище, що для того, щоб штурмувати позиції Сил оборони України, російські окупанти, підрозділи рівня там взвод, рота, вони змушені десь 3-4 кілометри йти пішки, а потім розпочинати штурмові дії. Тобто навіть вже не про мотоцикли йде мова, навіть не про УАЗики, а вони йдуть пішки до саме локації, з якої починаються штурмові дії.
Ну, от ви говорите про посилення піхоти, тобто мають бути постійні мобілізаційні заходи проведені на Росії. Що можна сказати от про настрої в російській армії, про їхню мобілізацію, про темпи їхньої мобілізації нині?
Вони в них достатньо високі. Вони мають стабільний показник 30 тисяч мобілізованих на місяць. Вони можуть збільшувати, вони мали пікові показники 35-40 тисяч. До речі, це з травня на червень. Тобто вони мають можливість без того, щоб оголошувати про якусь там або часткову мобілізацію, або відкриту загальну мобілізацію, вони мають можливість збільшувати межу ось цієї мобілізації скритого формату. Хоча все ж таки вони обмежені мобресурсом всієї системи, і ця межа – це приблизно 60-70 тисяч. Тобто не те, що в них не вистачати буде людського ресурсу збирати такої кількості. Ні, вони можуть зібрати в місяці 100 тисяч, якщо треба буде. Але моб-система, вона не витримає. Вони вже в 22-му році у цьому пересвідчились, і зараз навряд чи вони будуть так ризикувати. Тому їх такий межа – це від 60 до 70 тисяч. Але поки що вони балансують між 30 та 40 тисячами.
Ми з вами розпочали про запорізький напрямок, і оскільки, власне, перекидають росіяни техніку через Запоріжжя, ми пам'ятаємо, що окупанти будують ось цю залізницю Ростов-на-Дону, Маріуполь. На вашу думку, наскільки це потужний зараз логістичний шлях сполучення? Наскільки росіяни зараз можуть його активно використовувати з огляду, зокрема, і на ті диверсії, які були організовані на цій залізниці?
Ну, це допоміжний елемент, допоміжний логістичний елемент, який, в принципі, повинен або доповнювати Керченський міст, або повністю його замінити, якщо щось з Керченським мостом може зненацька трапитись. Тому, в принципі, як логістична артерія, так, це цілком працююча схема, дійсно. І вони можуть забезпечувати південь відповідною кількістю матеріально-технічного там переміщення матеріально-технічного забезпечення. Окрім всього іншого, треба розуміти, що такого типу логістика, її дуже важко вивести з ладу. Тобто навіть якщо буде уражено залізницю, тобто буде уражено там залізничну колію, наприклад, то такі об'єкти сухопутні, вони дуже швидко ремонтуються. Це якщо знаходиться такий об'єкт, така логістика знаходиться в умовах мосту, так, Керченський міст, наприклад, ось там відремонтувати доволі так важко такі пошкодження. А от якщо говоримо це вже про сухопутний елемент, то тут відновлення може тривати добу, декілька днів, максимум в залежності від пошкодження тижня. Тому можна впливати в перспективі на цю логістику регулярними системними ударами, які б не дозволяли її повноцінно використовувати, і постійно вони змушені були б її ремонтувати. Ось такий, я думаю, може бути підхід використаний для подальшого зупинення її функціонування.
Зупинення функціонування Керченського мосту. От сьогодні, перепрошую, напередодні було рівно рік, як Збройні сили України вдарили дронами Sea Baby. І за попередньою інформацією, нібито цей Керченський міст, його досі не відновили повноцінно. Що вам відомо? Наскільки зараз росіяни все ж таки здійснюють успішну логістику цим Керченським мостом, і що нам потрібно для того, аби перекрити шлях цього постачання, тобто знищити або зруйнувати так, щоб Керченський міст не функціонував? Що нам необхідно, чого не вистачає на нині?
Ну, для початку, що нам необхідно, ви маєте на увазі, мабуть, засоби ураження, які нам необхідні.
Так, я маю на увазі далекобійні ракети, зокрема, ті, які нам вже були обіцяні. Чи можливо ще щось?
Неодноразово на це питання відповідав, в принципі, і Кирило Буданов, і не тільки, що підхід до знищення Керченського мосту, він буде комплексний. Тобто, якщо я скажу, що нам потрібні виключно ATACMS ракети балістичні, до того ж специфічні, не ті, які ми отримували, ну не зовсім специфічні, просто з іншою бойовою частиною. Ми отримували переважно зараз з бойовою частиною осколково-фугасного типу. О, вибачаюсь, перепрошую. А ми отримували з касетною бойовою частиною. Вони класно працюють по аеродромам і по засобам протиповітряної оборони, але нам потрібні осколково-фугасному проникаючого типу. Ось саме така бойова частина, вона ідеально підходить для того, щоб знищувати такі об'єкти укріплені, де є залізобетонні конструкції і так далі, і таке інше. Але якщо я скажу, що потрібен тільки ATACMS з такою бойовою частиною, ну це буде неправильно. Тому що дійсно для знищення Керченського мосту потрібен комплексний підхід. Це повернути декілька враження, декілька типів. А я навіть скажу так, з різного функціоналу, різної швидкості, різної траєкторії польоту. Тобто це дуже складна схема. І це перший момент. Другий момент, для цього повинні бути створені умови. Тобто міст повинен мати мінімальний захист. В першу чергу засобом протиповітряної оборони, які зараз, як ми бачимо, поступово на тимчасово окупованому півострові Крим знищуються. Ну і ще один дуже важливий момент, а це не просто там ураження, удари куди завгодно. Наприклад, для того, щоб повністю залишити Керченський міст без функціонабельної залізниці, то треба знищити обидві колії на безпосередньо одному прольоті, або двох прольотах, або трьох прольотах. Тобто ці прольоти, вони повинні бути зруйновані повністю. Так само можна говорити і про автомобільну частину. Тобто комплексний підхід, умови і, відповідно, розрахунок так, щоб це були не просто удари, які залишать там дирки чи зруйнують одну з колій, а інша буде працювати, а щоб було зруйновано саме так, щоб воно не працювало взагалі. І відновити, до речі, як я і казав, саме на такому об'єкті, як Керченський міст, відновити залізничну колію набагато складніше. Це набагато складніша задача, аніж відновити десь на суходолі.
Так, зрозуміло. Ви знаєте, і от ті диверсії, про які ми заговорили, зокрема на залізниці Ростов-на-Дону, Маріуполь, зараз також бачимо диверсії і на самій Росії. Здійснив Легіон Свободи Росії ось в Пермському краї. Кілька одиниць військової техніки було спалено на аеродромі військовому. На вашу думку, наскільки поміж ними є ось ці диверсії зараз? Вони не чуємо, верніше, ми часто про диверсії з боку самих же росіян, але тим не менше це добре з точки зору, знаєте, психологічного моменту. Я маю на увазі, що росіяни своїх же спалюють, чи все ж таки це і з військової точки зору також хороший момент?
Ну, скажімо так, порушення будь-якої нормальної роботи якогось об'єкту, енергетичного, логістичного, залізниця, аеродром, якась підстанція, якийсь розподілуючий щиток, все таке інше. Тобто ось все це воно впливає на функціонабельність відповідної інфраструктури. Безумовно, диверсії на таких об'єктах, вони корисні. Якщо це можемо ми робити своїми силами, це демонстрація того, що ми маємо на це можливості. І ворог це розуміє. Звісно ж, це морально-психологічно ще тисне. А ворог, якщо розуміє, що це саме росіяни, які воюють за Україну, ну, звісно ж, це також і елемент такого собі інформування також і росіян, що відбувається, що є росіяни, які воюють за Україну і на території самої Росії. Тобто це все ж таки впливає на сприйняття цієї інформації місцевим населенням. Але найцікавіше це те, коли це не, наприклад, там підрозділи або представники Легіон Свободи Росії і так далі виконують ось такі задачі. А якщо це безпосередньо на території самої Російської Федерації знаходяться добровольці, знаходяться люди, які готові проводити такі диверсійні дії, щоб саме запобігти агресії Росії проти України. Ось це, мені здається, найвищий показник взагалі як морально-психологічному тиску на ворога, ну так і в практичній площині.
Ну, ми пам'ятаємо, що ось цей наступ російського, зокрема, і Легіону Свободи, він був активний в квітні. І тоді Кирило Буданов відзначив, що нам невигідна ця історія, що для нас не дуже вигідно, що вони, власне, змогли відволікти свої сили на фронті, на оборону там прикордонних рубежів тоді. Чому для нас ця історія невигідна? Поясніть, будь ласка.
Я не знаю. Ну, це питання до Кирила Буданова. Ну, якщо він так сказав, отже, у нього є свої якісь висновки по результатам цих операцій, аналіз відповідний, який був зроблений фахівцями ГУР МО України. Отже, я не можу відповідати за керівника ГУР МО України.
Але ви бачите лише переваги в цій ситуації, коли росіяни, власне, здійснюють диверсії на своїй же території. От те, що, зокрема, відбулося сьогодні.
Ну, диверсія – це диверсія. Зовсім інше – це рейдова операція диверсійно-розвідувальної групи або навіть більше. Ті епізоди, які ми бачили, два епізоди з роботою саме таких груп, рейдових місій, це одна справа. Зовсім інша – це окрема диверсійна діяльність, яку виконує невеличка група. Це може бути 2, 3, 4 представника однієї з цих структур, або взагалі один. І це, ну, зовсім інша річ.
Давайте поговоримо про можливість українських оборонців вбити вглиб території Росії. Дуже багато, насправді, про це говорить і президент України Володимир Зеленський. Поки що немає політичної волі від наших партнерів бити далі, ніж на 100 кілометрів. І сьогодні американський генерал Бен Ходжес заявив про те, що немає причин зараз, через які Сполучені Штати, власне, не дають ось наносити ці удари. Єдине – це страх нинішньої адміністрації президента Сполучених Штатів Америки. На вашу думку, які мають бути умови для того, щоб цей дозвіл був наданий? І чи дійсно це лише страх перед ядерною ескалацією?
Я не думаю, що це тільки страх перед ядерною ескалацією, тим більше, що усі дуже добре розуміють, що не буде ніякої ядерної ескалації. А що може змінити ситуацію? Ну, зміна адміністрації президента США.
Тобто ситуація там на фронті в Україні, вона ніяким чином не змінить, тому що бачимо також, що Джейк Салліван заявляє про те, що Україна, як він говорить, взяла серйозний наступальний темп. І зараз Україні, власне, ну, не потрібно надавати в таких темпах зброю, боєприпаси, як це відбувається. І F-16, зокрема, тому і затримується, тому що от є таке рішення від адміністрації Сполучених Штатів.
Ну, так от, про що я говорю. Сам час змінювати адміністрацію. І цілком можливо, це може відбутися вже у цьому році.
фактично вибори президента США. Там вже і побачимо, на користь це піде чи ні. Але, в принципі, так, досить повільне прийняття рішень по багатьом питанням. І я зараз, наприклад, дуже часто задаюся питанням, а от ми отримуємо пакети допомоги від США. Тобто там є і зенітно-керовані ракети для «Петріот», там є і снаряди, там є і протитанкові ракетні комплекси. А як давно ми бачили в цих пакетах бойову техніку? Основні бойові танки, бойові броньовані машини. Наприклад, той самий «Страйкер», або М11-17, або ті ж самі Бредлі, наприклад, М1А1 Абрамс як варіант. Тобто у мене також виникають питання, а щось адміністрація президента зараз трохи не допрацьовує по запитам, бо Україна в будь-якому разі ці запити надавала. І постійно, наприклад, пакет допомоги від Франції, в якому буде передано, як ми бачимо, більш сотні броньованих колісних автомобілів ВАП. Ну, це щось більш цікаве та корисне, аніж тільки боєприпаси від країни, в якої одна з найбільших компонент в світі бойових броньованих машин, які стоять в більшості своєму на складах, центрах збереження, та навіть якщо і не на складах, а ті, які в користуванні, їх все одно дуже багато і є чим поділитися з Україною. Отже, питання так, воно досить, скажімо так, досить актуальне.
Роз'ясніть, будь ласка, ситуацію от з F-16. Що ми отримаємо? Що у нас є, яка можливість зараз отримати? Тому що була інформація про те, що ми отримаємо від Норвегії 6 до кінця літа. Інше обіцяне до кінця року – це там орієнтовно 20 машин. Зараз з'явилася інформація, що поставлять нам Нідерланди. Яку кількість ми отримаємо до кінця року? І, власне, про що ми зараз говоримо? Чи збільшиться ця кількість бойових машин F-16? І якщо так, то у зв'язку з чим?
Ну, в принципі, в 25-му році ми ще будемо отримувати, так що загальна кількість вона збільшиться. А у цьому, згідно з тіма офіційними повідомленнями, що зараз пролунали, до кінця року 20 одиниць, ну це досить оптимістично, з урахуванням того, як швидко нам їх передають. І це загально ми повинні розуміти, що отримуємо десь в найближчі 2-3 роки з загальною кількістю десь до 60 одиниць. І це дійсно, якщо все буде йти за планом, тобто ми будемо їх отримувати своєчасно, згідно з тим, як їх нам обіцяють.
А так, поки що я повністю згоден, це досить повільний процес, але навіть 6 одиниць, знаєте, це як з М142 «Хаймарс». Спочатку ми отримали декілька одиниць, і багато хто говорив, та що вони вирішать? Що вирішиться декілька одиниць, нам треба набагато більше. І дійсно вони почали вирішувати на окремих локаціях, в першу чергу це Херсонщина, почали вирішувати відповідні задачі. Так само буде і з F-16, я впевнений. Різниця тільки у тому, що М142 «Хаймарс» ми отримали дуже швидко, а F-16 ми отримуємо дуже довго.
Ми також можемо отримати «Гріпени». Зараз домовляється наша влада про це, але тут питання зараз постає в підготовці пілотів, тому що Володимир Зеленський говорить про те, що пілотів складно зняти зараз з бойового завдання. Тобто, якщо ви говорите про термін в 2 роки, то це може бути підготовка пілотів з нуля в такому випадку?
В принципі, професійний пілот не може бути підготовлений за 2 роки з нуля. Пілот може бути за 2 роки підготовлений професійний, то тільки у тому разі, якщо в нього вже є якийсь досвід. Особливо, якщо ми говоримо про авіацію рівня легкий винищувач. Тобто пілот з МіГ-29, який відправляється на підготовку на Гріпен, так, дійсно може досягти відповідного рівня на Гріпен навіть і не за 2 роки, а набагато швидше. Тому у цьому якось ну, там півроку до року підготовка може зайняти, щоб він професійно пілотував. Не можна сказати, що він одразу буде ас, але, в принципі, це достатньо високий рівень буде. І інше питання, чому ми так часто зараз заговорили про Гріпен? Ми настільки фіксувалися на F-16, який є найбільш розповсюдженим літаком в світі, і його логістика та обслуговування в перспективі буде набагато простіша, аніж Гріпен. А зараз почали говорити про Гріпен, тому що не отримуємо своєчасно F-16. Ну, якось нелогічно, особливо з урахуванням того, що на Гріпен обмежена кількість номенклатури озброєння, які він може використовувати у порівнянні з F-16. І окрім всього іншого, там трохи інша інфраструктура. Інша інфраструктура, інша підготовка, а функціонал ідентичний F-16, легкий винищувач. Тобто, якщо ми повинні розширювати кількість свого авіапарку, то це повинні бути літаки іншого функціоналу. Наприклад, це повинні бути штурмовики. В нас не так багато Су-25, а в них є потреба. Отже, А-10 Thunderbolt. Або якщо ми говоримо про заміну фронтових бомбардувальників, то Міраж-2000. Тобто я не бачу якоїсь логіки у тому, щоб у нас був одночасно і Гріпен, і F-16.
Ну, хіба що те, що ви сказали, якщо це дуже, наскільки я розумію, обнадійливі плани отримати 20 до кінця року, то як альтернатива?
Ну, альтернатива чого? Отримати ще 3-4 Грипена через рік? Ну, чи 5, чи 6, для яких треба буде готувати аеродром зовсім іншою інфраструктурою і готувати технічний персонал і пілотів, і окремо це все виводити під захист протиповітряної оборони. У чому логіка? Якщо ми отримаємо 120 гріпенів, так навіщо нам взагалі F-16 тоді? Ну ми не отримуємо 120 гріпенів.
Пане Олександре, я вас почула. Насправді залишаються ще питання, на які ми в цьому ефірі навряд чи відповімо, але я дякую вам за те, що за вашу експертну думку, за те, що ви долучилися, і за те, що ми з вами щойно обговорили. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був гостем цієї інформаційної години.